Просто дефіцитом калорій.
Багато людей не вірить в це.
Я типа стану худим, а пчелка стане жирним. Я не хочу зефір, зачем ти провоцируєш? Путін 5 євро, дешевка. Ляп. Пчелка, куди ми зібрались?
Let's go to Alexanderplatz.
Собрались на Олександр Плац, щоб допомогти чуваку, який з нами живе, снять кліп. А безплатно, не безплатно, самі думайте. І виложить влог. Сразу і прогуляємося там десь по центру. Що познімаємо. Ну, точніше, кліп познімаємо, що познімаємо. Подивитись процес. Бекстейдж.
Ты будешь снимать клип, а я буду снимать бэкстейдж.
Влог. Да. <laughs> Понимаешь, надо, щоб портфоліо було у цього, у продюсера. Продюсер Валентин не просто так мене називають. Потрібно портфоліо, ну і потім в телегу закину вам кліп, який я смонтував. Зайшли з нашим артистом по кофійочок. Зараз беремо кофе, йдемо в отель вложить влог та і понесли съемочки.
И потом, ну, тебя может ну, типа, гамселить, блядь, месяца два-три, прикинь.
Пару слов про съемки.
Про съемки все прекрасно. Сейчас
Правда, ми ще не почали. Но кофе надо просто шліфануть було.
кофе уже допили, но скоро будем давать джазу снимать всю эту мазуту. Реп-кліпи українською мовою.
Я не хочу і не маю бажання ні.
Ми бажання відповідати на всілякі питань твої.
На всілякі питання. А якщо я твою пісню ставлю, ти мене за авторське право не вийдеш?
Я не виїв.
І тощо. Презентуємо 2025. Не згадедлярва нахуй. Я не хочу. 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 Я не хочу.
Я не хочу і не маю бажання відповідати на всілякі питання твої. Мені це не до чого, ми на це бляха похуй три раз кіно цифру не беру з невідомих номерів. Ах, ні, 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 навіть не дзвони, навіть не дзвони мені. Невідомий вже понад 3 роки, від'їбись.
Доброе утро. Встав, собрався і їду на получение параграфа 24. Я цього ждав 2,5 місяця. І це, кстати, дуже швидко. Мені всі кажуть, що це мені дуже повезло, тому що це ще швидко, що я його получаю через 2,5 місяця. Фу, не виспався вообще. Ліг в 3 часа ночі, це раніше, ніж обычно. А мені в 6 утра надо вставати, тому що в 8:30 вже треба бути там. На остановке німці тут кучу книжок німецьких ви. А, не тільки німецька, чешська ще. В общем, кучу книжок викинули.
Я ненавижу дни рождения.
Новый год день Святого Валентина.
Місія выполнена. 8:30 у мене був термін, но мене погукали раніше, і 8:30 я вже уйшов. І я получив 24 параграф. Я тепер офіційно можу в Німеччині жити до 2027 года. Можете мене поздравить. Спасибо, мені приятно. Ну, типа, сам сказал, сам ответил. Недурственный такий тут райончик. Красиво. Тут редко попадаються висотки, либо мені просто в глаза не кидається, но тут прям бросилось в глаза, що такі високі здання і така широка дорога. Обычно вулички вузенькі, а тут прям на широку ногу. Я забув, що я ж вам не розказав, що в итоге я поняв, що ідея з об'єктивом і збором була тупа, і ніхто не піддержав, поэтому я решив начать без разных спорів, просто для себе рішив, що от надо і все. Правда, таких надо було вже мільйон раз, і кожен раз я зривався. Но в цей раз я поставив цель, і я надіюсь, що я до неї дойду. Як мінімум, каталізатором буде те, що в мене отчет кожен день в телеграмі, і ті, хто підписані, ті знають. Я буду кожен день писати, що я їм, куди я пішов, ну, в плані, якщо я буду там на скакалки якісь прыгать или в спортзал піду. Но це все не зразу, тому що изначально мені треба хоча б кілограм 10 скинути просто дефіцитом калорій, а далі вже можна підключати спорт. І вчора був перший день, я пізно проснувся, не було времени нічого готувати, тому що знімали кліп. І вечором купив, короче, рис, уже сразу готовий, і салат. Поїв, той рис оказався не очень, потому що там, оказывается, в заправке був сахар, поэтому я буду сам варить, если буду щось варить. І сейчас, так як утро, надо позавтракать. Готовить буду сьогодні в обід, наверное, или ввечері суп приготовлю. Я дуже давно не їв суп. В Німеччині я їв останній раз суп в Тегелі, і то тут такий суп був, що. Короче, буду сьогодні готувати суп, наверное, возможно, грибний. А сейчас позавтракаю, взяв собі йогурт без сахара, без добавок, просто обычный йогурт, банан і купив груші додому. Буду там, якщо захочу якісь фрукти поїсти, то поїм груші. Висит груши нельзя скушать. В общем, сейчас позавтракаю йогуртом, бананом, ляжу посплю, потому що я 3 часа всього поспав. Ну, а дальше вже будемо дивитися, що буде дальше. За счет того, що этаж високий, на якому я живу, і ліфта немає, уже включається по чуть-чуть спорт, тому що реально дуже високо треба підніматися. І кожен раз це каторга була. Газу, газу. Добрий ранок, добрий ранок. Чорт. Встав утром курить, блін. Холодно було труба. Я лежу сплю, він прям під вікном куре. Так холодно було, коли він відкрив вікно, що я зварився. Вот, собственно, мои закупки. Я был приятно удивлен, потому что по цене це все вийшло в 4 євро. Сейчас євро вже виросло, 50 гривень, если переводить в нашу валюту. І получается, що це все вийшло на 200 гривень, кілограм груш, 4 банана і 4 йогурта. Ну, блін, за 200 гривень мені кажется, що це вообще офігенно. Я просто груші ніколи не купляв, но мені кажется, що за кілограм груш, банани і йогурт вообще клас. Банани це один я зараз візьму до йогурта.
Це можна буде либо на вечерю, либо на следующий завтрак. Банани так же само. Груші може на протяжении дня, якщо захочеться фруктів поїсти, то буду груші трамбувати. Не буду играть роль, що я прям кайфую от таких движений. Просто це дело привычки. Я знаю на своєму опыте, що коли я скидував 3-4 роки назад 27 кілограм, перші 4 или 5 днів було дуже сложно, а потім я просто привык і, я ж говорю, вже тоді казалося це вкусним. Так, ми зараз летим нето здати бутилочки, які у нас насобирали за пару днів. І потім підемо в Lidl. Хочу купити суповий набор.
Я понял, походу.
Скільки?
250 гривен.
Закупився на суп. Маленький пробує тут перший раз кофе, каже, не любить з автоматів, но какао по запаху йому зашло. Пчолка взяв просто молоко, тому що не знав, що це без кофе. Я теж, правда, не знав, але ми тільки що це узнали. Буде зараз молоко з пончиками пити, як в дитинстві.
Как раз когда я взял. Не, я буду без пончиков.
А, правильно, в дитинстві не було пончиків. Знаєш, як пісня «Каспійський груз»?
Вот у нас постсовдеповские, блядь, среда тут идет.
Щось там крабових паличок. Короче.
Но у них никогда не было краба.
Да-да-да. А я взяв просто какао. Блин, не знаю, сладкое или нет. Я вообще пытаюсь от сахара отказаться зовсім. Я сладке не їм, но хотів кофе попити, просто обичне кофе з молоком, но взяв какао, бо нічого другого не було. Всем здрасте, всем привет. Короче, показую закупочку, скільки мені обійшовся набор супа і що я взяв. Це не считаємо, тому що це не моє, це бджілки <laughs> пана Купитана. Він хотів мене підставити, що ви думали, що я їм якісь сладкі десертики, але це не так.
В смысле, я такого не брал.
А, ну да. Так, взяв отаку от приправку.
О, ну.
Дальше. Взяв грибочки, шампіньйончики, наверное, не знаю. Взяв Путіна, буду сьогодні його їсти і варити. Ну, то есть, це не шутка, реально, бачите? Путіна буду сьогодні хавати. Дальше. На вечерю Путін. Дві морковки, такі прям знатні. Одна цибулина. І последній наш лот — це картошка. І зараз я вам скажу, скільки обійшовся мені цей суповий набор. Один мінус: тут немає плавленого сирка. Я завжди готував суп з плавленим сирком, але плавленого сирка не було, поэтому Взяв те, що було. Я думаю, що суп можна з цього зварити. Це все обійшлося мені в 10 євро 82 цента. В принципі, по ціні те ж саме, що в Україні, тому що я пам'ятаю, що коли. Ну хоча ладно, ні, неправда. В Україні я за 250, за 300 варив суп. Було таке. Ну це тільки із-за того, що я брав на развес картошку, пару картошин, а тут прийшлося сітку взяти, бо на развес тут я не знайшов картошку в Лідлі. Я купив саму маленьку сітку, яка була, бо там по 10 кг продавали. Кстати, 10 кг, наверное, вигідніше купляти, чим маленьку сітку. Если комусь интересно по ценам, ви можете самі сразу перевести, що 1 євро вже 50 гривень, то есть ви знаєте, що 1 євро 50 гривень, значить, самі посчитайте. Так, що у нас тут получилося? 70 центів. А що це за 70 центів? А, 70 центів. Цибулина.
Что кстати, купил?
Потом шампіньйони євро 49. Картошка євро 49, 3 кілограма. Приправа євро 19. Путін 5 євро, дешевка. І ще щось я не пойму, що за 96 центів. Я не пойму, за що я заплатив 96 центів.
Лук. Может.
А, морква. Короче, тут непонятно, я не понимаю. Тут щось 70 центів, щось 96 центів. То ли морква, то ли цибуля. То ли пісюнчик торчить, то ли воздух странный. Путіна.
А ти постійно на ширик знімаєш, чи ти знімаєш тільки на основу?
Я?
Да-да.
Ну, щоб, понимаешь, щоб мене в кадр я вліз, на 0,5 включать, бо одиничку, ну, не влізу.
Угу.
А, но через 6 місяців можна і на одиничку зняти. Поки що морозилку. Є один мінус, в общем. Що по мінусам? По мінусам те, що у нас одна каструля, і оце ось гнид Гнидич уже забронірував место. Вообще, на самом деле.
В смысле, вообще-то ты сам сказал, что я вперед.
О, дивись, я типа, як в цьому, скажіть, дивіться, GoPro. Ку-тю-тю-тю-тю.
Долбоёб.
Короче,
Похуй нахуй.
я сам пчолки сказав, що він перший варив макарони, тому що макарони він зараз сразу всі з'їсть, а суп я знаю, що я каструлю цілу не з'їм, і це буде на 2 дня, то есть на сьогодні на вечір і завтра на утро і на обід.
Кстати, вопрос такой. А где ты хранить его будешь?
В холодильнику.
О, там место прям
На балкон винесу. На вікно.
Какой?
Я не знаю, короче, щось придумаю. Ну, якось так. А реально, а де хранить от наш холодильник? Щоб ви понімали, <clears throat> оце наш отсек.
Не буду.
Та розчистить, поставить можна буде.
Удачи.
Блін, ну, у нас 7 чоловік, мені кажется, що для 7 чоловік це ще Не сильно забитий холодильник. І так, пошла возня, короче. Я решив не показувати вам, як я готовлю суп, потому що, ну, я сам не люблю оце дивитися кулінарні влоги, там, де ти оце показуєш, як нарізаєш, що люди не знають, як картошку нарізати, або люди не знають, як моркву нарізати. Просто нарізав, наложив, короче, ну тільки головне не калача. І все, і суп зварив, і можна хавати. Зачем оце показувати кожний шаг, що ти робиш, як ти посолив, як ти поставив воду, як ти включив газ і так далі. Я таке не люблю, поэтому я просто сразу говорю, що от я приготовив суп. Можу похвастатися. Є, подивіться, яка красота на віражах. Я знаю, що я б теж хотіла. На, те покушайте, маленький. Вкусненько. Пойдет. Хочеш суп? Затестить. Що не...
Давай.
Хороший, думаешь?
Да, думаю, заебись.
Есть тарелка?
<laughs> Показываю первый и последний раз, как резать хлеб.
Тарелочка? Или...
<laughs> На 3 миллиона просмотров.
Тарелка є?
Я не знаю. Возьмем чужую.
Опа.
Чикс криминал. Получается.
Ого. А, і ополонник треба.
Давай, легесенько зробимо того вітром. Получается.
Ложкою будемо насипати?
Та ні, я возьму вот так.
А, тю, я думав, ти хочеш именно похавати нормально.
Тю. Ні, я ж дурно.
А ну-ка, тест. Ну, наверное, ще не доварилось. Ну, не важно. <laughs> Та ні, доварилось.
Який смаколик. Треба говорити на відосах українською мовою, получается.
Так.
Так.
Ти маєш рацію.
415-я база, ответьте.
Плюс-плюс. Покажи хуй, але українською. Ладно, сейчас.
Ляп. Ой, ще й гаряченьке.
Ай-яй-яй. Ну, вроде вкусно.
<laughs> Так ты же даже не успел попробовать.
Я успел попробовать.
Да?
На секунду охолодилось.
Не, ну он реально хороший должен быть. Ну, типа, не фигня з-под ногтя.
Ну, чуть-чуть соли не хватает.
Я вже півцьої висипав.
Правда? Правда?
Я говорю, що в Берліні соль якась не сольона. Ну реально, не сольона.
<laughs> Не накрываю.
Типа, ти солиш, а вона вообще, ну, як будто її немає. Я вже пів баночки, наверное, висипав, до сих пор не сольона. Що це за фігня, я не можу понять. Там пару щепоток вдома б добавив би, коли в Україні був, і все. А тут, блін, пів банки висипаєш, і вообще бесполезно. Так, ну тепер, собственно, і я затестирую.
Тромби-тромби, по-моему.
Ви спитаєте, чого така вода біла, якщо я не знайшов плавлений сир? У нас в холодильнику була намазка, яка похожа на плавлений сир, і я додав дві ложечки чайних, ой, столових, щоб хоча б якийсь вкус був.
Но по солі все равно ніяка.
Да?
Угу. При тому, що ти сам бачиш, скільки я додавав.
Реально.
Реально ж багато. Не, ну пойдет, як диетический супчик. Правда, тут картошка и мясо. Це вообще не диетическое, наверное.
Почему? Нормально.
Да?
Ну да.
Ну, в великом количестве вроде нельзя хавать. Лежу, монтирую видео. Короче, пока я монтировал, Пчелка заварив чай, приніс в комнату і сидить мене провоцирує, каже: "Чуєш, каже, а ти не хочеш случайно зефірку до чаю, я тобі дам?" Я кажу: "Не, спасибо". І він сидить зараз возмущається, що я відказався від зефірки, то есть сам же мене питається спровоцировать. Да, я знаю, що зефір иногда там что-то вроде можна, якийсь там, може, спеціальний или обычный, не знаю. Но если я решил, что отказываюсь максимально, то отказываюсь максимально. Какао не считается, потому що хотілося випити, ну, якесь кофе, кофе не було, прийшлось какао.
Схуяли, какао не считается.
А потому що там вода. Це тобі не.
А, ебать. То есть, если в сахар нахуярить куча воды, значит, пойдет темка, да?
Не, ну слухай.
А, слухаю, давай.
Дивись.
Угу.
Учитывая, що углеводів вообще немає за день, то, ну, типа, чуть-чуть.
Угу. Угу.
Ну, чашку какао нельзя?
А учитывая, что углеводов вообще за день.
Подожди, подожди. Чашку какао нельзя?
Подожди. Можно, но учитывая, что углеводов вообще нема за день, почему нельзя пару зефирок к чаю?
Ну. Да потому що не хочу я зефір.
Ты ж только что другое на камеру рассказал.
Що розказав? Не хочу, потому що там сахара багато.
Нет, если я отказываюсь, значит, я отказываюсь от всего.
Ну да, ну я ж сказав, що какао не считається. Потому що я считаю, що це вода, і типа я це не считаю.
То есть, если.
Чай я ніколи з сахаром не п'ю. Я вже 3 года підряд чай і кофе без сахара п'ю. Какао, да, тут я нічого не зробив, тому що я не міг вибрати, щоб не було сахара. Я вибрав там на табличці, ну, на автоматі цьому, щоб не було сахара, а в какао входить сахар.
Две ложки сахара вместо трех.
А?
А?
Що?
Что?
Що ти сказав?
Какого хуя? Возьми зефира пару штучек.
Я не хочу зефір, зачем ти провоцируєш?
Хуяли.
Ну, типа, зачем?
Если вуглеводів за день немає, то яка проблема дві зефірки з'їсти до чаю?
Ну. А я сьогодні в обід виноград їв, там були углеводи. Так що ні, ну зефір ні.
Ты, кстати, знаешь, что в винограде калорий больше, чем в зефире, ебаном?
Не вірю.
Не веришь?
Не вірю.
Загугли.
Не може бути такого. В зависимости від того, який зефір.
Спорим.
А ну провіряй.
Калорий в винограде.
А ну давай.
Хочешь охуеть?
А ну давай.
Ладно, ты не охуеешь. 67 калорий.
Ага. <laughs> Подожди, подожди, подожди. Покажи.
А, ладно.
Подивіться, <laughs> подивіться, подивіться на його тупо скриню. Глянь. Показуй, що там. Дивіться на його скриню, у нього тут магазин цілий. Так, а що тут у нас по зефіру? Ой, скільки? А, всього-навсього 313 калорій на 100 грам.
Ну ладно, ладно. Тут я, конечно,
І перше, що в складі, сразу пишуть сходу. Цукор. Патока крахмальна. Пюре яблучне консервоване. Це, знаєш що, в зависимості від того, який зефір і де він куплений. Там же ж є ці біо, поняв?
Угу.
Наверно, оці біо можна. А покажи, що ти показував.
Что, вот чай, собственно говоря, пончики, конфетки.
Сидить, жирує. Я надіюсь, що у нас буде обмін, понял? Я типа стану худим, а пчолка стане жирним.
Хуй тебе.
А, дивіться, що він дивиться. Опа, Джесі Пінкман?
А что у нее так на камере ебло?
Так даже Джесі зварився, я спеціально так держу. Даже Джесі зварився від зефіра, поняв? А Хайзенберг, подивися. Він каже: "Пчолка, ти уверен, що там калорій так же?" А давай, типа, так прикріпимо, як будто це твоє. О, да, красиво. А ну подвигай головою. Типа вниз, а ну, оп, ом. Як думаєш, нам заплатять гроші, якщо так тебе виставить? На OnlyFans підписку оформили б?
Думаю, нет. Вот если б тебя, ох, то там бы подписки неслись бы.
Та я бачу, ось на п'ятки твої вже діди наярюють.
Это будет во влоге?
Да. Там підписчики писали, що купив дорогу камеру для того, щоб знімати, як я п'ю кофе за 2 євро в магазинах. То я оце так подумав, то не тільки кофе, а ще й п'ятки пчолки.
Ну, во-первых, не за 2 евро, а за евро.
Да, кстати, за євро, а не за 2.
Во-вторых, где вы еще увидите мои пятки в таком пиздатом качестве?
Тільки на OnlyFans. По ссылке в описании за... Цена вопроса?
50 евро. Я ж не дешевка какая-то.
50 євро. Як Путін.
Я себя задешево не продаю. Если продавать, то продавать за нормальную цену.
Ну так вот. Правильный подход, я считаю. Ти ще більше туза вигни. <laughs> Став вигнув туз. Танец маленьких хотят, щось там то-то, не хотят, тара-тара-тара-та-та-та-та-та.
Нехуй делать. Вот это уже премиум плюс за 100 евро. Хватит, им и так достаточно.
Hello, день третій. Правильне питання. Встав утром. Вгадайте, що я буду їсти. Вчорашній суп. І вгадайте, що буде пчолка їсти.
Мандаринку.
Ти не будеш суп?
Я подумаю.
В смысле, що значить подумаю?
Как давно ты его ел?
Що значить, как давно?
Ну, когда ты последний раз его ел?
Вчора вечором.
И с тобой все хорошо?
Ну да.
Значит, можно кушать.
Тільки у нас є одна проблема. У нас получается одна глибока тарелка на двоїх, і треба спочатку комусь первому поїсти. Хочеш, можеш перший їсти.
Ні.
Ну, тоді я перший, значить, суп поїм і потім пчолка. Ви подивіться на цю возню. Ай-яй-яй.
А про другую проблему ты сказал?
Про яку? Про те, що ніхто не купив туалетну бумагу за 2 дня?
Не, про то, что у нас еще одна кастрюля, и до вечера надо скушать этот суп.
Так ми його зараз доїмо.
Думаешь?
Ну да, там считай десь на 2-3 тарілки може.
То есть мы сейчас 2-3 тарелки возьмем?
Да, потому що о тій тарілки там більше води, чим їжі.
Ну ладно.
Пахне мандаринами. Що, твої ставки, як думаєш, получиться в мене півгода продержатися?
Шо? Не знаю. Хуй тебя знает.
Сложно сказати, да?
Угу.
Багато людей не вірить в це.
Я даже не знаю почему.
Ну да, було багато попиток, ну а в кого не буває? У всіх буває.
У мене буває, в тебе буває.
Це теж були попитки накачатися.
Угу. У меня-то одна попытка была.
Ну так. А ну давай ще одну попытку. Ти ж розказуєш, що похудать це так легко. Пчелка всегда розказує, що худать це супер easy. Це вообще, ну отак все. Easy.
Нехуй делать.
Угу. 100%. Особенно, когда на 40 килограмм скинуть, вообще нефиг делать. Ну, конечно, если 2-3 килограмма скинуть надо, то може и easy.
Ну ебать. Как набирал, так и скидывается. Набирал ты сколько его, блядь?
3 года.
Ну вот так вот и будешь скидывать, конечно.
Ага. Не, ну не 3 года воно скидається. Менше, ти вже тут не розказуй.
Я имею в виду, что как тяжело набирал, так тяжело и будешь сбрасывать. Понял? Хуй.
Ну да. Ну, набирав я не тяжело.
Ну, блядь, долго. Все, иди нахуй.
Ти не петушись, не матюкайся. Взрослі люди дивляться, взагалі-то. Тільки соль добавиш собі. Потому що я вчора солив, я не знаю, я, наверное, пів банки солі тупо висипав, но все одно не солене. А вообще суп заряжений. Другий пішов.
Не зеленый вообще.
Так ти ж добавив уже солі. Все одно не солене?
Угу.
Я ж кажу, якась, ну, соль, ну, дебільна.
Путин жестковат.
Да, ну, я не знаю, чого він такий жорсткий. Ну, без шуток реально. То есть куриця, вона чуть-чуть по-другому вариться. А Путін що тут?
Не в плане, что он жесткий, типа мощный тип, хуйня. Жесткий в плане...
Ніякий тупо.
Да.
Вафля.
Газу.
От запомніть, оцю соль не беріть. Я не знаю, що за соль, але вона взагалі ніяка.
Чуєш?
Да.
А що за технологія нарезки?
<laughs> Це щоб більше грибочків було. Не, ну, я думав, що не розпадуться, не розпались, бач.
Бабочку якусь зробив.
Що, поганий чи що? Без шуток.
Хороший.